Мы пришли сюда спросить, почему нету ничего?
За 5 дней батальоны гибнут.
Давайте сюда Порошенко.
Якщо хоче, хай виходить сюди, всі з ним будуть говорити. Якщо ні,
Ми просимо його, щоб вийшов до нас, щоб ми з ним поспілкувалися.
Тихо, тихо, дайте, пускай скажет.
Там знаходиться батальйон Дніпро, батальйон Донбас, значит, один взводный опорный пункт 39-го батальона территориальной обороны, 4 взводных опорных пункта 40-го батальона территориальной обороны. Частина первой ротной тактической группы 93-й бригады, окремой механизованной бригады, и частина 3-й ротной тактической группы 51-й окремой механізованої бригади.
Цього достатньо, щоб...
Зараз плановано йде допомога туди. Це відповіло на головному командному центрі Генерального штабу Збройних сил України.
Яке озброєння, яка техніка туди?
Вони з пістолетами проти танків. Ми вимагаємо, щоб негайно була організована.
Пусть ответит, какая бронетехника идет. Яка бронетехніка йде туди?
Авиация задействована.
Не розповсюджується.
Добре, наші вимоги. Що вимагаємо?
Значит, мы сейчас от вас требуем и от президента, чтобы немедленно главнокомандующий издал приказ о проведении войсковой операции по освобождению вот этих подразделений, которые находятся в Иловайске, в окружении. Вот это нужно.
Правильно!
А не рассказывать о том, что...
Їх негайно потрібно спасти. Потрібно зробити військову операцію для того, щоб вивести наших хлопців. Це кращі наші хлопці.
Ну, по-перше.
Це перше. Друге, треба відставку негайно відправити міністра оборони України. Він не виконує своє призначення.
Правильно! Міністра геть!
Тихо! Тихо! Якщо президент України не виконує свого призначення як головнокомандуючий, нехай делегує свої права Семену Семенченку.
Семенченко на міністра!
Обращаюсь, еще раз зачитаю.
Семенченко на міністра оборони.
Еще раз зачитаю обращение Семена Семенченка. Вимога Міністерству оборони України, Генеральному штабу Збройних сил України, Національній гвардії негайно надати всю необхідну допомогу для створення і забезпечення коридору для вивезення поранених і полеглих в Іловайську Донецької області у зоні АТО бійців особового складу батальйонів «Донбас», «Дніпро», «Світязь», «Херсон», «Миротворець» та надати їм мотострілецьких підрозділів. Друге. Негайно надати усім батальйонам у зоні АТО реанімаційні автомобілі для порятунку поранених. Третє. Військовому командуванню України прийняти остаточне рішення щодо Іловайська або посилити угрупування бронетанковими формуваннями для забезпечення остаточного контролю над містом, або вивести війська, які виконали свій обов'язок з честю. Наразі легкою мішенню є зараз для ворога. Слава Україні!
Оце у вас написано?
Коли? Коли це буде все рішено?
Негайно!
Де допомога хлопцям? 5 днів вони требують допомоги. Я почув, цього мало. Де допомога?
5 днів! Звертаються батальйони, їх 5 основних. Немає жодної допомоги. За одні сутки 17 вбитих, 50 поранених за останні сутки. А ви сидите тут чиновниками.
Повинні поміняти своє відношення до громадян України.
А завтра в 10 часов возле Генштаба мы должны быть все там, потому что там еще будут матери тех солдат, мужей, отцов, детей, которые там находятся.
Підтримку батальйонам! Підтримку батальйонам! Підтримку батальйонам!